Мікроскопічна будова стебла. Розглянемо внутрішню будову стебла на прикладі поперечного зрізу гілки липи. На зрізі добре видно кору, зовнішній шар, і деревину, щільний шар, що залягає глибше. Поверхневий шар кори представлений корком. За великого збільшення мікроскопа в корі можна побачити сочевички, крізь які відбувається газообмін. До складу кори входить також луб, утворений ситоподібними трубками, флоеми та луб'яними волокнами. Ситоподібні трубки розташовані вертикально і сполучаються за допомогою поперечних перетинок. Ці перетинки мають велику кількість пор і нагадують сито, ситоподібна пластинка. Луб'яні волокна надають стеблу пружності та міцності. По флоемі органічні речовини, утворені під час фотосинтезу, транспортуються від листків до кореня. Ближче до центру розташована деревина. До її складу входить ксилема з провідними елементами, судинами, трахеями і трахеїдами, а також основні та механічні тканини, деревинні волокна. Судини – довгі трубки, що формуються з вертикального ряду клітин унаслідок розчинення поперечних перетинок між ними. Поздовжні стінки судин нерівномірно потовщені, здерев'янілі. Трахеїди – видовжені клітини, які сполучаються косими поперечними перетинками, утворюючи суцільний ланцюг. Як і судини, трахеїди є мертвими клітинами з нерівномірно здерев'янілими стінками. Ксилема забезпечує висхідний рух води з розчиненими в ній мінеральними речовинами, поглиненими рослинами з ґрунту. У центрі стебла міститься пухкий шар – серцевина. Серцевина складається з великих клітин основної тканини – паренхіми, і виконує запасаючу функцію. У її клітинах накопичуються поживні речовини. Між корою та деревиною залягає шар клітин твірної тканини – камбію, що забезпечує ріст стебла в товщину. Камбій утворений клітинами, які тривалий час зберігають здатність до поділу, тому рослини ростуть протягом усього життя. Клітини меристем дають початок клітинам інших тканин. Із зовнішнього боку камбію формується луб, а з внутрішнього – деревина.